Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачний сирний суп. І він не просто сирний, а мега сирний, тому що в ньому дуже смачні сирні кульки. Готується він просто, швидко, а ваші діти точно його полюблять, як і мої. І починаємо приготування із сирних кульок. Для них необхідно сир, одне яйце, вершкове масло та борошно. Сир я натираю на тертушку, додаю до нього одне яйце, розтоплене вершкове масло, також додаю дрібку солі, все ретельно перемішую, всипаю просіяне борошно і із цих інгредієнтів замішую тісто. Воно виходить дуже м'яке та пластичне. Спочатку замішую ложкою, а потім починаю замішувати руками. Все дуже швидко та просто. Сир, звичайно, беріть гарної якості, щоб він добре плавився, від нього залежить смак сирних кульок. Формую із тіста невеличкі кульки потрібного вам розміру. В мене виходить двадцять середніх кульок. Кульки готові, відправляю їх у холодильник, щоб вони трішки охололи. Цим часом готую суп. Для нього беру філе, яйце, морквину та чотири невеличких картоплини. Я буду його готувати у трьохлітровій каструлі. Кип'ячу воду і вже в гарячу воду закидаю куряче філе. Це я роблю для того, щоб не було піни. Як ви знаєте, при варінні курки дуже багато піни. А якщо її занурити в гарячу воду, то піни майже немає. Це такий лайфхак. Дуже гарно працює. Також для цього супу я роблю засмажку. Додаю невелику кількість олії, трішки масла грам десять, висипаю нарізану морквину і гарно обсмажую моркву до золотавого кольору. Потім додаю цибулю, її не, не дуже засмажую, буквально трішки для м'якості. І засмажка готова. Ця засмажка дає гарний колір супу. десять хвилин в мене проварилось куряче філе, додаю до нього картоплю. Звичайно, якщо у вас домашня курка, то її треба варити довше. Та залишаю варитись ще десять хвилин. Через десять хвилин до картоплі додаю засмажку і зразу після неї вже можна додавати сирні кульки. Також їх всі складаю до кастрюльки.
Всі інгредієнти я пропишу у описі до відео, а, звичайно, по кількості м'яса та картоплі ви орієнтуйтесь самі, тому що у кожного свої смаки. Сирні кульки всплили, проварились дві хвилинки. Тепер я додаю до них два нарізаних плавлених сирочки. Можна їх додати ціляком, можна натерти на тертушку, але я додаю нарізані кубиками, мені так зручніше. Також до супу додаю сіль, в мене одна чайна ложка, трішки гострого перцю та будь-які спеції за вашим смаком. В мене сушений чесник, сушені томати і чайна ложка моїх сушених овочів, які я готую сама, рецепт прикріплю внизу під відео. Суп прокипів п'ять хвилин, він вже готовий. Можна також до нього додати зелені, але я буду додавати кожному у тарілку. Перевіряю суп на смак, якщо необхідно, можна ще додати спеції або солі. Зараз покажу вам, які всередині сирні кульки, вони просто чудові, дуже м'якеньке тісто, дуже смачні вони виходять. Це найулюбленіший суп в нашій сім'ї, всі його просто обожнюють. Раджу і вам зберегти цей рецепт та спробувати цей супчик. Він просто чудовий. Додаю до супу зелені і вже можна смакувати. Це неймовірно смачно, дуже гарно, дуже просто. Дякую вам за увагу, готуйте із задоволенням та радуйте свою сім'ю смачними стравами. Якщо вам сподобався мій рецепт, то підтримайте канал лайком та напишіть коментарі. Буду чекати. І перегляньте інші мої відео, в мене дуже багато гарних рецептів.